Хто не знає, в нас є наш офіційний український інстаграм, аккаунт України. Зараз він вам тут висвітлиться. І в чому тут в мене питання? Тобто на даний момент Україна в нашому, ну, в лиці інстаграм-аккаунта веде пропаганду ЛГБТ-спільноти. І це не то, що просто там пропаганда ЛГБТ-спільноти, вона по кількості постів, якщо, наприклад, її прирівняти до кількості постів про християн, про мусульман або про іудеїв в Україні, вона є подавляючою і самою райдужною, і самою правильною. Я буду говорити, будуть в відео все це показуватися. Якщо ви зайдете в інстаграмі на аккаунт України, я вам закріплю його в коментарях, тобто ви побачите, що всі, що пости є про ЛГБТ-спільноту, вони всі такі райдужні, всі такі яскраві, хороші. А все, що там, наприклад, з християнством, там то це є хрести, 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 чорти на колядках, і там під Різдво виклали фотографії з драмтеатром з Маріуполя. Тобто, подивіться, фотографії ЛГБТ-спільноти всі такі кольорові, яскраві, а хрести тільки на цвинтарях. Про те, що в Україні є там порядка 2 мільйонів мусульман, і про них би щось також мало би бути на цьому аккаунті. Ну і мені здається, що цей, я не знаю, хто там, контент-менеджер, редактор, хто відповідає за це, за наповнення контентом даного аккаунта, напевно, йому невідомо ні про мусульман в Україні, ні про іудеїв. Це такі персони, ну, 404 невідомі. Також, якщо порівняти кількість і якість постів про лгбт і до християн, то кількість лгбт має перевалювати за кількість християн в Україні раз за два. Ну, порівняйте, перерахуйте самі. Тобто. І про якість того, які подаються фотографії з хрестами, тільки на цвинтарях, і про лгбт, в мене виникає така думка, що цей контент-менеджер обіжений на Бога, на християн, про мусульман не знає взагалі про релігію не цей, і думає, що релігія якась дивна і проблемна, судячи по тим фоткам, які там викладають. Но лгбт і хороші, бо кольорові і класні. Тобто це така логіка має у людини скластися. У мене питання, якщо це офіційний канал України в Інстаграмі, то чому я маю за це платити? Тобто хто в мене запитався, щоб аккаунт в Україні вівся таким чином? Чому це взагалі робиться? Чому там взагалі є пости про лгбт, коли в нас, наприклад, ну, мільйони проблем в країні є, помимо того, що, не знаю, що там вони зараз відстоюють, що геям не дають право всиновлювати дітей. Ну, бо там, хто не дивився попереднє відео, ймовірність того, що гей-пара зґвалтує дитину, ну і це є два педофіла під прикриттям, в 30 разів вища, ніж в натуралів.